Новою поштою приїхав навігатор GARMIN dezlCam 785. Що тут треба зробити? Спочатку треба оновити всі гарміновські сервіси, оновити йому прошивку, завантажити самі актуальні бази камери радарів, саме гарміновські, і актуальні карти Європи. Потім сюди будемо встановлювати дві програми iGO. Це буде IGO PRIMO та IGO NEXTGEN. І ще поруч я завантажу програму для камер радарів, це програма CamSam Plus. Так що спочатку займусь оновленням гарміновських сервісів і потім буду займатися встановленням програм iGO. Закінчив роботу з навігатором GARMIN dezlCam 785. Завантажені тут самі актуальні карти гарміновські. Зараз я вам покажу. І оновлена прошивка саме цього приладу, саме актуальна. City Navigator Європа 2026-10 – це самі останні карти на Garmin. І також завантажив актуальні бази камер і радарів. Із сторонніх додатків тут завантажені дві програми iGO, це IGO PRIMO та IGO NEXTGEN. І поруч ще завантажена програма CamSam Plus для камер і радарів. Ми її запускаємо, і вона у формі віджета може працювати і з штатними картами гарміновськими, і з програмами iGO. Ось, наприклад, я зараз програма IGO PRIMO у нас запущена, і CamSam Plus може з нею так само працювати. Коли є інтернет, якщо прилад ваш підключений до інтернету, то ця програма CamSam Plus буде оновлювати свої бази через інтернет. А у подальшому використанні підключення до інтернету не обов'язкове. В IGO NEXTGEN тут також завантажені карти Європи. В IGO PRIMO, в IGO NEXTGEN актуальні самі на даний час карти Європи. Це 2024 Q4. Так що цей навігатор GARMIN dezlCam 785 вже повністю готовий. Зараз його буду складати у коробку і відправляти новою поштою назад до клієнта.